Всім доброго ранку! Е, З вами Anna Shusterman, Shusterman Team, RE/MAX Executives. Е, І сьогодні у мене в гостях е, Ніна Острошко. Вона чудовий mortgage broker. Ми багато з нею працюємо.
З задоволенням.
І давай прямо спочатку. От у нас більшість е, людей ще не отримали P R взагалі. Є люди, які купили без P R, є люди, які е, побоюються ще взагалі туди йти, і вони: ні-ні-ні, я получу P R і після того. Можна купити будинок без P R?
Так, це чудове питання. Можна купити будинок без P R, якщо ви тут на тимчасовому, у вас тимчасовий статус, ви можете купити свій перший будинок, і у вас іпотека не буде відрізнятися від людини, у яке, у якої є P R. Тому а, немає жодних проблем в цьому, але дуже важливо розуміти, тому що багато наших ребят приїхали по CUAET, і вони на work permit.
Угу.
Обов'язково перевірити, ваш work permit повинен бути дійсний сто вісімдесят три дні, шість місяців, на момент закриття угоди. Це дуже важливо, тому що якщо ні, ви не зможете закрити угоду у адвоката.
На момент угоди це коли ми offer пишемо.
Exactly.